Зараз будемо ще раз пробувати. Давай пробуй теж. Бля, вона крута, я не знаю.
Та він маленькі горки заїжджав, а тут ти хочеш, щоб він сальтушку зробив?
Блядь. Сань, подумай, я не знаю.
Ти нічого.
Просто страшно. Чекай, чекай, чекай.
Що ти, грієш сраку на дивані, бо на вулиці вже наступила осінь, скоро зима, вже не так тепленько, да. Ну а ми катаємось, ми тренуємось, знімаємо для вас відоси. І сьогодні ви побачите відео, де по максимуму випробовується цей мотик, тобто куди він може заїхати, спойлер заїжджає він по ходу всюди. Ну це ви вже побачите, без падінь ніяк, побачите, як мотик кувиркається, які він падіння витримує. І, до речі, цей мотик розігрується за 250 гривень, всі посилання то мови є в описі. Тому от поспішайте, щоб ви вже собі мали новий мотик за 250 гривень, реально потужний мотик. Хто переживає, що ним щось стається від падінь, тому подібне, от в цьому відео у нас зігнувся руль. Да? У мене вже вдома стоїть новенький руль, переможцеві мотоцикл дістанеться повністю в ідеальному стані. От умовно сказати, якщо тут вмре мотор, за що ви дуже переживаєте, хоча з ним тут все супер. От якщо щось станеться, просто міняємо новий мотор і ну, мотик ви получаєте в офігенному стані. Тому за це не переживайте. Попутно ви побачите, як прокачують скіл пацани, які зі мною їздять, тому що ну, новачки всі, самі розумієте. І попутно побачите, як я заїжджав туди, коли ніколи в житті не заїжджав, і тим більше ще й на цьому середньорозмірному мотику 300 кубів. Тому бажаю вам приємного перегляду. Вже візьміть щось таке собі смачненьке, тепленьке. І погнали дивитися, тому що відос буде веселий, а головне цікавий. Во! А я з цього моменту прям на щепленні їхав всю гору.
Ой, бля! Ха-ха! Але грибе! Я хочу сюди поїхати. А ну. Та ну нахер! Капець. Просто без розгону затягнув, я наперед нахилився. Мотик тяне, нічого не перекидається. Просто замучений заїхав зараз. Защита дребіжить, не знаю, чи на відео буде чути. Що за апарат? Яка тяга?
Може бути, блядь, 100% що я сиджу.
Бляха!
І воно мене закидує, я тут.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, бля! Ух. Капець, ти бачив, як я поїхав? Типу розгону не брав? Закутився і газує. Але я в шоці. Офігеть. Отут вперед максимально нахиляєшся і даєш газу.
Я охуєл, блядь. Від прыжка мені здалося, що я піздець підпригнути, да?
А, да?
Ні?
Якщо він заїде зараз. Ну він на потужності може. Ой-ой! Ого!
Вот, блядь.
Эффектное появление.
Я вот.
Адреналін зловив? Руки йдуть?
Я скажу, яйця десь отак підняли.
<laughs> Але ти із-за того тільки мотоцикл купляв, щоб це відчути. <laughs>
Бля, він настільки летить. Я ту другу тут навіть не розгазовую. Во!
Є!
<laughs> Бачив вообще, типу, він тут ледве їхав, але я вперед нахилився його.
Да. Та я поняв, я як вперед нахилився, просто я не збалансував нормально.
Да.
Треба вміти, блядь.
Проста, здається, да. Газу! Давай, давай!
Бачиш, він не дав.
Так. Давай, давай!
Ні. Він, типа, ти зробив вів, вів, і ти газу, ти зробив вів, вів.
Ні. Ух ти ж, бля! Опа! Ти бачив? <laughs> Оце переставив!
А, я фією.
Офігеть! Ні, настільки зупинятись не треба.
Контент є, я засняв, сенсей.
То спеціально.
Я теж, бля, класно було.
Хто не зрозумів, що я тут хотів зробити, так це з другої передачі з мінімальним розгоном стартанути під горку, ну і заїхати, звісно, в неї. Але, як виявилось, з другої передачі з таким розгоном забагато.
Ха-ха. А мотику хоч би що, крило собі туди-сюди. Поїхав далі. Ой, ой. Але руль зігнув. Курва! О, газу! Хорош! Дуже! Давай! Бля! Зараз не так сильно відкрився, але ти все, ти вже наперед нахиляєшся, типу, вже прикольно.
Да. Все, мушу, блядь, Дімону, блядь, конкурент.
<laughs> Вас перегони вас!
Да. Каже, почекай його.
Давай, Діма!
Давай, покажи, блядь, бо ми щось не бачили минулий раз.
Таш, наверх! Газу, газу! Сад! Ай-яй-яй-яй!
Блядь, виїхав, блядь.
Ви вже на азарті тупо! Його тут вліво, вправо! А він тримає той газ! Отак треба!
Капець. Газ! Уау! Легко, легко. Але тяжко контролювати це все, скидає, типа, капець. Напряму треба попробувати. О, бля! Курва! Опа! Не глохне! <laughs> Я ліпше заглушу, <laughs> щоб він передачу гальмував. Курва. <laughs> Страшно було. Признаю чесно. Бля, по-моєму, ніби і туди можна заїхати. От ніби. Ух. Файно. Бля, стрьомно. Але. Оу! Бля, не хотів запускати. Але було цікаво. Бля! Тут прям жорстко, тут жесть. Тут жесть. О, мало газу дав. Але бля! Мені стрьомно сюди їхати, типу. Мені здається, не варто того. Будемо, напевно, заїжджати просто вверх, вверх. І саме головне, заїдемо на ту горку, де перекинувся і улетів з тої гори GNS 300. От я туди хочу заїхати. Я на ту горку навіть боюсь дивитись. Треба тепер ту гору знайти.
Так, чуєш, ти як почав за ті гори, блядь, знаєш, то я вже, блядь, самого мене руки почали трясти.
Ти, може би, поїхав отак? Чик-чик-чик. Там, де я сальтушку зробив.
Бля, знаєш, типа, я зараз хочу на цю попробувати виїхати.
А, ти на яку?
Вже 2 тижні не їздив, я трохи на ізміні, знаєш.
Не привик, да.
Ні, я думаю, все буде нормально, але треба хоча б зробити пару маневрів, знаєш.
Да-да-да. Так, коротше, кнопка на мочку вже окончательно здохла, типу вона щось глючила, зараз взагалі не працює. Поставив я кікстартер. Їздив я на рідному кікстартері, я, коротше, ним так ввалився, що нафіг відламав. Поставив від форта кікстартер таку кочергу, ну але це ліпше, ніж нічого, типу, їздити можна, заводитись теж. О, як заводиться? Заодно сьогодні побачимо, як він заводиться з лапки. Лайтуха Кові, який я там ремонтував, налаштовував ще. Він же не їздив 2-4 тижні. Коротше.
І відвик, відвик. Надіюсь, він скоро все згадає. Слухайте, і я відвик, бляха. Я теж вже десь тижня два не їздив нормально. Мокро сьогодні, блін, типа, пилюки не буде, це прикольно. Газу я, до речі, дав прям під самою горкою. Давай, газ! Файно.
До речі, я перший раз сьогодні тако зразу на дві заїхав.
Да, я бачу, типа, ти завжди падав, той мотик там не виходило.
Та я вже викидав його, знаєш.
А в тебе тоді вроді оця херня була, що ти газу давав, а він глох.
Він і не їхав. Зараз він так офігенно поняв, він просто, я легенько даю, і він гребе. Що там їздить?
Там наверху пацани їздять. І направо. <laughs> Херня. Ну, я надіюсь, він от сюди заїде. Ну, там далі. <laughs>
Я взагалі не розігнався, щоб...
Але просто загріб мотик.
Ну, взагалі так. Блін, ну ти щось там накрутив, він їде. Він просто легко їде. Він типу такий фух і наверх. Я типу не напрягаюся.
Я зараз попробую так заїхати, потім спущусь, якщо тут зараз сальтушку знов не зроблю. І хочу напряму попробувати. А як ти будеш їхати? Тобі не страшно?
Я не знаю, мені типу пофіг. Ну.
Тобі по... Ох ти! Дуже легко заїхав. Давай! <laughs> Слухай, ти походу напряму на ньому заїдеш. Так. Ох, ніфіга!
Ти бачиш, йоп твою дрищ.
А ти не... Ох, ніфіга! Я це зняв.
Ти поняв?
<laughs> Пацики, що по кові?
Та бо не треба було, бачиш, його сюди ставити, ну.
Ні, це нормально, ця лапка всіх відламується, це барахло.
Ну, вона ще і так мене пожила.
Не знаю, чи я другу розкручу. Бля. Сьогодні мій день заводиться з лапки офігенно. Перша не витягне, а друга щось не виходить розкрутити. Що це було?
Мотік щось там пердів, типу не розкрутилась друга. Не вийшло розкрутити ту передачу. Ну дійсно, для другої розгону взагалі нема. А тут перша довга, а друга, типу, втикається вже на більшій швидкості. Але просто я щеплення піджав. Тут за рахунок того, що м'який ґрунт, а не твердий, типу. Резина собі на другій передачі буксує. Тому я не перекидаюсь, ну ще я вперед нахиляюсь, да? Але він тягне, просто я затягнув нафіг на другій передачі, просто на тязі двигуна, ну і скіл, да, куди без нього. У мене такого досвіду ще не було, я офігел, пацани. Я офігел. Ще може попробувати? Ще раз? Першу? Ні? А ну першу, бля. Давайте. По-перше, мені здається, закінчиться і до побачення. Але у нас є час. Лейтуха ще не заїжджає. Ой, куди? Ой, куди? Ох, бля!
То мені страшно за тебе, коли ти.
Я вже думав, в сосну лечу. Там так почало мене нести капець. Ух ти ж. А спол?
Ага.
Ти вставати не забувай, бо це тобі мішає.
Да-да.
Вставай, вставай, вставай! Але файно йшов. Тут питання, коротше, іменно в скілу. Типу, мотик вообще затягує без питань, вообще. Він дуже легко тут їде. Погнали, коротше, на перший. Газу, газу, газу! Дуже жарко, нафіг я так вдівся, зараз буду роздіватися. Але, бля, коли я замучений, я в своїх діях не зовсім впевнений. Якось таке воно є. Нічого, газуємо. Ти це зняв? Мене скинуло там, де тебе. Але я якось, типу, вирулив. У мене ще колесо йшло. Я в шоці. Бля, тут вітерець такий, там затишно. Та ти що? Вау, сюди його. Зараз я їду в напрямку гори, на яку я просто дивитись боявся. На форти їхати навіть не пробував, ну бо якщо б мотик там впав, то йому би була хана. Опа.
Ой, блін.
Що тут буярить, пиздец. Блядь, ти изначально пішов блоку.
Встанеш? Чи ногу прижало?
Ні.
Ну це він не бачиш, коли пережимаєш задній тормоз. А якби гора була далі. Тут видно, пацани їздять, розрили.
О,
Що скажеш?
хороша така.
Бля, вона мені раніше здавалася жорсткішою.
Менша?
Походу, я легко заїду. Ну, я зараз так відчуваю. А якщо буде сальтушка, то така капітально. Сюди! Ой, пилюки наробив.
Ну, вона така нормальна. Камера не передає, але вона дуже крута. Ой, гарно, гарно заїхав. Убу.
Бля, ну звідси, мені здається, вона страшніше виглядає. Я не знаю, як звідси спускатись. Щось мені здається, що ти, Женьок, заїдеш. Самий дешевий модік, типу, самий, ну, типу, простий, але настільки мотор тягучий. Мощі хватає, ну, жесть. Яка горка, а яка красота, басики. Я щось в ньому прям впевнений. Давай газу, газу! <laughs> Я вже думав, до побачення!
Що?
Сальтушка!
Зараз будемо ще раз пробувати. Давай пробуй теж.
Ти серйозно зараз? Він поїде? Він що, здурів?
Блядь, ну тут пізда нахуй, тобі скажу, бля, вона крута, я не знаю.
Та він маленькі горки заїжджав, а тут ти хочеш, щоб він сальтушку зробив?
Блядь.
Ну ти нічого...
Сань, подумай, я не знаю.
Він згодився зразу.
Тут просто страх. Чекай, чекай, чекай. Поняв, як він легко заїхав?
А на якій ти передачі їхав? <laughs> Ти скільки в половину десь газ дав? Не дав половину навіть. Ти такий дав газку, він випригнув на тому газку. Тут ти на горбочку скинув, газ піддав і заїхав.
Да, і просто на п'ятому заїхав.
Я в шоці. А знаєте, що мені казали? Не знаю, скільки то правда, що там в Харкові один має такий мотик, в них є стенд. І типу, що тут насправді 41 сила.
Тоже нормально буде.
Нормально, да? А ну їдь. Я зніму звідси.
Та де? Ні, давай я подивлюсь на тебе. Я на тебе спочатку подивлюсь.
Бля.
Ну, типа так собі виглядає, знаєш, ну.
Так. <laughs> Не прикольно.
Не да, вообще.
Просто ті ямки такі, звісно.
Він довгий, да, я.
Нормально. Куда ти ногу?
Ти можеш.
О, вже він нормально, бачиш?
О, трохи контролює, хорош.
Контролює, ну.
Бомба. Ай! Бля!
Да, вообще, типа, капець.
Це твоє перше стопі в житті, бляха.
Да, таке іменно конкретно.
Офігеть!
Він взагалі не розганявся. Взагалі не розганявся.
Це жесть.
Ну я...
Ти просто під горкою самою дав газ.
Так він легенько, він просто такий, як пушинка. Чи правильно баланс якось себе, знаєш?
Бля! Ой, ой-ой-ой. Мотик чуть поїхав.
Давай, давай, ми за тобою.
Йо-моє! Я вже офігел. Так, їду по кривому. Бля, страшно тепер по кривому. О, завівся, не забув. <laughs> Ха-ха-ха. Файно є. Давай! Цікава, цікава горка, через те, що вона така хвиляста. Але тут нема куди, типу, улітати, пацани зразу в сосну вріжуться, якщо що. Обов'язково нахиляйтеся вперед тут, бо на горбочку летите назад, якщо не будете. А, про що я казав?
Я підсікну.
Ой. Так, а мені треба спуститись і в дерево не врізатись і завестися зразу. Отак, халяву таку хочу. Тако між березами, може, прорвусь, а? Чи ні? А, на таран! Прорвався. Ну, отак от ROTTOR, типа, зверху після тих горбочків просто на тязі вивозить. Типа, треба попробувати ще більше газу дати на старті, щоб я вилетів прямо офігенно.
Я йду
Я перду!
зламав тріску, поняв? Я йду. Аж, дивись, аж сідушка тріснула.
А, бля, бля, да.
Аж сідушка тріснула. Ні, нормально.
Тут кріплення зламалося.
Він вигибався.
Та ти так газу файно дав, але ти, походу, значить, далі сидів. Ну, бляха.
Ну нічого.
Шкода. <laughs>
Бляха, ну ти пропустив, тебе тут, воно так аж загнулося.
Та воно звідси виглядало капець, а збоку вообще. Ти і рівненько на хвостика того впав.
Да.
От пластик 24-го року, ну 20-го року теж там та сама херня. Вириває, от дивіться, вирвало кріплення тут, тут. А тут ще й сідушку зламало. Тут видно все, що вона вже зломана. І все, типа. Типа навіть якщо цю херню зняти, я не знаю, що воно буде якось гнутися, але ліпше буде. Коротше, знімайте цю херню, може ще тут підпилювати якось, щоб цей пластик гнувся, бо це...
Тут щось треба буде придумати з хвостом.
Від ротора хвоста сюди вліпити чорного з фіолетовим. Ну там топчик, там він гнеться куди хоче.
Що не виїзд? Що не виїзд, то пластик розвалює.
Бля, ну це... Тут ще підбиває на старті, тут такий досить заїзд неплавний. І теж, ну коротше, прикольна горка, мені дуже подобається. Типа не просто пряма. Як оце пацки заїжджають просто. Ай, хорош! І він не давав газу аж звідтам, та тут, поняв, тут просто мощі є, імпульса у цього хватає навіть отут перед горкою.
Блядь, ну що за хуйня? Бля, ну щось не моя.
А ти став, все файно. Тебе отут збив заїзд оцей, бач, тут він такий негладкий. І ти тупо скинув газ. Вас, походу, тут розковбашує, і ти казав щось тебе теж, да? Що тут відбувається до горі? Кожен по-своєму мучиться. Бляха, як гарно просто. Жесть. Бля, я не знаю, що там зверху, я би і наверх зараз поїхав. Візьми розгону трохи. <laughs> О, перелетів. Ну що, додивився відео до кінця? Красавчик, дай п'ятуху. Побачили, що може цей дракончик, да? Я, блін, Думаю, що це не все, на що він здатний, просто рельєф нас тут не дозволяє. Дуже би цікаво було поїхати на ньому в гори. І причина одна єдина, чому він розігрується, да? Тому що під мій ріст він трохи малуватий. 1,85 м. Ну, моя спина каже, може давай якийсь більший мотик, а? Бо приходиться якось більше згорблюватись, ну, більш дискомфортно на ньому високим людям. Тому я це зрозумів, на ньому дуже класно переставлятися, тренуватися, на задній вставати, дуже веселий мотик, але, ну, самі розумієте, коротше, під мій ріст треба трошки чуть-чуть більший мотик. Тому ось, ну, це основна причина. Я би його хотів лишити, тому що він, ну, дуже веселий, але, ну, можливості такої немає. Тому всі посилання на розіграш цього мотика є внизу, також умови, Інстаграм, Телеграм, всюди все є, вся інформація. Пишіть свою думку на рахунок цього відео. Чекайте огляд про цей мотоцикл, де я розкажу, що в ньому зламалося, для чого він годиться, для чого не годиться і тому подібне. Тому не прощаємось, побачимось в наступному відео.